Всім доброго дня. Розпочинаємо наше засідання комісії Понорницької селищної ради з питань житлово-комунального господарства, регулювання земельних відносин, будівництва та охорони навколишнього середовища. Сьогодні присутні на комісії голова комісії Бородюк Андрій Володимирович, секретар Булітка Сергій Іванович і члени комісії Ващенко Юрій Вікторович, Романович Олександр Михайлович і Гвоздь Сергій Васильович. Запрошені керуюча справами секретар виконавчого комітету Галина Супрун. І переходимо до першого питання. Розглядаємо заяви громадян, власників земельної частки паї щодо виділення їх у натурі на місцевості земельних ділянок відповідно до розробленої проектно-технічної документації по паюванню КСП.
Значить, проект рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок для виділення їх в натурі на місцевість на підставі сертифікатів на право на земельну частку пай для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Понорницької селищної територіальної громади. У нас одна заява, це Тітовченко Михайло Анатолійович за межами села Мезин.
Голосуємо. Рішення прийнято. Наступне питання. Розглядаємо заяви громадян щодо затвердження технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок та виділення земельних часток паїв у натурі на місцевості.
Значить, проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічних документацій землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паїв для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. У нас дві заяви. Тітовченко Василь Петрович за межами села Верба
Голосуємо.
і Никипорець Петро Миколайович за межами села Радичів.
Голосуємо. Наступне питання. Розглядаємо заяву громадян та відповідну технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у натурі на місцевості у власність.
Значить, у нас теж одна заява. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будинків і споруд, присадибна ділянка. Це Жураховська Тетяна Іванівна, 025 га, в селі Авдіївка.
Голосуємо. Наступне питання. Розглянувши заяви громадян про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Значить, у нас на городництво подало документи 18 чоловік. Всі ці 18 чоловік за межами села Шаболтасовка Новгород-Сіверського району Чернігівської області, орієнтовною площею 0,6 га. Значить, ми з вами надаємо дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду з цільовим призначенням для городництва. Зараз тоді я буду зачитувати прізвища і по одному будемо голосувати. Перший – Савицький Анатолій Петрович.
Голосуємо.
Савицька Ганна Петрівна.
Голосуємо.
Наконечний Олексій Іванович.
Голосуємо.
Мороз Катерина Михайлівна.
Голосуємо.
Туракулова Любов Васильівна.
Голосуємо.
Туракулова Яна Олегівна.
Голосуємо.
Приймачук Софія Юріївна.
Голосуємо.
Ірха Світлана Іллівна.
Голосуємо.
Ментій Надія Дмитрівна.
Голосуємо.
Коваленко Тетяна Володимирівна.
Голосуємо.
Роговенко Микола Леонович.
Голосуємо.
Ірха Валентина Вікторівна.
Голосуємо.
Чепурний Руслан Вікторович.
Голосуємо.
Чепурна Оксана Миколаївна.
Голосуємо.
Чеботар Віталій Миколайович.
Голосуємо.
Чеботар Ганна Петрівна.
Голосуємо.
Орехович Микола Сергійович і Коваленко Антоніна Іванівна.
Голосуємо. Голосуємо. Переходимо до наступного питання. Розглядаємо заяву громадянина Бородюка Андрія Володимировича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно-сільського господарства і виробництва. Так, землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями.
Да, трошки там.
Я вбачаю конфлікт інтересів, не приймаю участі в голосуванні.
Значить, проект рішення Понорницької селищної ради надати Бородюку Андрію Володимировичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, які не надані у власність чи користування, площею орієнтовна площа 0,5 га. Місце розташування земельної ділянки: вулиця Вишнева, 68, село Верба, Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Які тут питання будуть?
Надаємо.
Дякую. Голосуйте.
Голосуємо. Наступне питання. Розглядаємо клопотання фермерське господарство «Наша мрія» про передачу в оренду землі.
Значить, наша мрія, значить, проект рішення Понорницької селищної ради про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами ФГ «Наша мрія». Значить, надати нашій мрії дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, які не надані у власність чи користування, орієнтовної площі 0,25 га. Місце розташування земельної ділянки: вулиця Перевертуна, 9Г, село Шаболтасівка, Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області.
Вбачаючи конфлікт інтересів, не голосую.
Голосуємо.
Так, останнє питання. Розглядаємо клопотання державного підприємства «Ліси України».
Ну, справа в тому, що ми, я ще скажу вам точно, 30 жовтня 2025 року ми прийняли два з вами рішення про те, що про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на передачу і постійне користування ДП «Ліси України». Ці земельні ділянки у нас знаходилися в село Осьмаки. Ми багато яких ви не підтримали, а ці дві земельні ділянки тоді ще ми підтримали. Але коли вже пішло питання, що в цих рішеннях ми не внесли два пунктика. Значить, чому? Це передати в державну власність земельну ділянку комунальної власності з кадастровим номером 74 22 28 10 00 2.03 2.30 2.55 24 загальної площі 6 гектар, яка розташована за межами села Осьмаки Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області з цільовим призначенням для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Тобто ми якби передали землю комунальної власності, а нам треба ще два зробити. Перший пунктик залишається передати нашу землю з комунальної власності, а другий ми передаємо в державну власність. І ще один пунктик – уповноважити Понорницького селищного голову на підписання акту приймання передачі вищезазначеної земельної ділянки. Тому ми визначаємо таким, що втратило чинність рішення Понорницької селищної ради від 30 жовтня 2025 року номер 4205 про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі її в постійне користування ДП «Ліси України». Це одна у нас ділянка, я думаю, якщо ви не проти.
Переголосувати, да, переробити рішення.
Да, ми рішення переробили, додали туди два пунктика, те втратило чинність, а це тепер буде як нове.
Голосуємо?
Да.
Голосуємо.
І наступне у нас така сама ділянка, але кадастровий номер останні цифри 20, 5523, і там площа 5,8 гектар, теж село Осьмаки, Понорницька селищна рада Новгород-Сіверського району Чернігівської області.
Ситуація та сама.
Ситуація та сама, так.
Голосуємо.
Все в мене.
На цьому засідання постійної комісії з питань земельних відносин оголошую закритим. Дякую.